Слава Ісусу Христу! От нещодавно записав відео про те, що патріарх Філарет на прес-конференції якійсь каже, що, на його думку, митрополит Епіфаній не дуже самостійний. І, ну, це якби уявити собі таку життєву ситуацію, наприклад, от ви кажете якомусь своєму племіннику, сину, там, внуку, молодшому чоловікові, даєте пораду, що, знаєш, мені здається, що ти не досить самостійно дієш, тебе там на роботі начальство тобою керує, друзі впливають на тебе, там жінка чи дівчина там і так далі. Тобто це справа виключно, по-перше, наша, а по-друге, ну, звичайно, це діло родичів. Сюди в цю полеміку можуть влізти там якісь, я не знаю, дядзі, тьоці, там, бабусі там і так далі. І здавалось би, що саме оця тема патріарха Філарета і митрополита Єпіфанія повинна була б зачепити конкретну аудиторію, це вірних Київського патріархату і ПЦУ. Але раптом сюди налетіла шалена кількість представників <laughs> Московського патріархата, москвовіруючих. Вони написали там сотні коментарів, і хоча я написав, закріпив, що пишіть, будь ласка, нормальні якісь речі, тому що цей весь ваш дебільний спам, він буде прибиратися до лампочки, ну, кому я це все пишу. Вони почали писати різний спам на кшталт, що наша церква там справжня, канонічна, вона там настояща, коротше кажучи. І все це мені, знаєте, нагадує якусь закомплексовану школярочку, таку старших класів підлітка, котра не впевнена, що вона гарна, і ходить, і всіх задовбує там домашніх, там мама, я гарна, там так, доцінька, ти гарна, там бабуся, тьоця, там дядя, там, я не знаю, братику, я гарна, там сусідка, тьотя Свєта, я гарна, да, Леночка, ти гарна, отак і вони. 90%, коротше говоря, всіх коментарів це те, що вони справжні, вони канонічні і так далі. Звичайно, ці люди в масі своїй не виховані, а вони не те, що не являються християнами, вони часто просто людьми не являються. І там мені закидають в коментарях, що от чому ви так відповідаєте. Ну, по-перше, більшість коментарів ці неможливо залишати на каналі, ну, так само, як ви не тримаєте в себе в кімнаті пилюку, да, ви постійно його протираєте, залишить оцей весь дебільний спам хворих оцих духовно і психічно людей в себе на каналі я не збираюся. Комусь я там давав якісь відповіді, не знаю, дійшло це до них чи не дійшло. І от питання номер один, а чому взагалі сюди прийшли УПЦшники, яке їх взагалі-то діло? Ну це ж касається зовсім інших церков. Я вам зараз поясню. Справа в тому, що патріарх Філарет являється справжнім очільником не тільки упц КП і ПЦУ, де він являється, до речі, почесним патріархом, але й Української православної церкви. Так. І вони це знають прекрасно, і тому прибігли свого законного предстоятеля, намагаються, як оті макаки, знаєте, закидати екскрементами. І думають, що якщо вони вильють купу різного лайна, там, різної грязі, то щось від цього зміниться. Чому патріарх Філарет являється законним очільником УПЦ в тому числі, я зараз вам поясню. Вони от дуже носяться зі своїм оцим так званим Томосом, котрий їм в 90-му році видав покійний патріарх Московський Алексій, але вони не показують своїй пастві, бояться, тому що вони завжди стоять, ґрунтуються на брехні, на перекручуваннях, от на отаких різних мошеннических схемах. Да? Таке дуже заходить для пересічних, в яких нема просто критичного мислення, вони це дуже добре знають і з цього користують. А для тих, хто вміє трошки мислити, ну то я поясняю. От оригінал цього томосу, який знаходиться в архівах, так от він розпочинається так. Алексия II Божию, милостью патриарха Московского и всея Руси, митрополиту Киевскому и всея України, та-дам, Філарету. Тобто томос виданий конкретно законному предстоятелю цієї релігійної структури, митрополіту Київському і всієї України Філарету. Але потім, після того, як Філарет попав в опалу, РПЦ намагалась всіми силами викреслити його ім'я. І вони просто-напросто сховали оригінал грамоти і намалювали копію, яку зараз її показують своїм зомбарям. І ті думають, що це і є оригінал. Оригінала вони їм не показують, тобто просто-напросто їх дурять. Чому я й кажу, що вони стоять на брехні. Отець їх, отець брехні, не стояв в істині, от і вони те саме, вони повністю повторюють свого отця. Брешуть постійно. І от я вам розповім. Неупереджений аналіз подій, такий лікбез для УПЦшників в українському православ'ї за останні 35 років, базуючись лише на фактах та церковних канонах, показує, що у 1992 році група єпіскопів провела незаконні збори в Харкові, де спробувала усунути законного предстоятеля УПЦ митрополита Філарета. Ці збори порушили церковні канони. А тепер от увага, ви ж сильно кричите, там, що ми такі канонічні, там, благодатні, з порушенням канонів. Були складені, перше, без відома діючого предстоятеля. Друге, порушили правило, що забороняє єпіскопам приймати важливі рішення без згоди всіх.
Третє. Порушили правила церковного суду над єпіскопами. Читайте канони. Четверте. Незаконно призначили нового предстоятеля з РПЦ, що суперечило статуту УПЦ. А в статуті УПЦ, я вам нагадую, вони ж такі самостійні і абсолютно до РПЦ ж ніякого відношення не мають. Можна обирати виключно тільки українського архієрея на предстоятельство. Але вони кричать, що митрополіт же покійний Володимир Сабодан ростовський. Вони вибрали собі ростовського митрополіта з РПЦ. Але ж Сабодан, він українець, він народився в Україні. Бачите, ну для зомбарів, для пересічних це заходи на ура. Однак, ну, як вам так пояснити, уявіть собі, що президентом України стає мер міста Санкт-Петербург пані Матвієнко. Да? І тут всі обурюються, да як, це ж російська чиновниця, яким чином ми незалежна держава, чому ми вибрали росіянку? І тут кажуть, заждіть, пані Матвієнко, вона ж етнічна українка, вона ж народилась на Україні, от здається, десь на Вінниччині, чи поправте, я не пам'ятаю, але вона народилась на Україні. От уявляєте рівень маразму і абсурду? Тим паче, що по Конституції, наприклад, в Конституції записано, що президентами можуть бути виключно громадяни України. Вона не громадянка України. І тут підміна таких наперстки, оп-оп-оп, підміна понятій, да? І вони призначили собі ростовського митрополіта, РПЦ, що він незаконно був очільником їхньої церкви. Далі, пізніше на Філарета наклали анафему, яка, перше, не вказує жодних церковних порушень з його боку. Друге, була накладена за законне прагнення автокефалії. Третє, сама процедура накладання анафеми порушила церковні правила. Ну, трошечки заступлюсь уже і за сучасного предстоятеля ПЦУ митрополіта Епіфаній, котрий отримав законне рукоположення від Філарета, який залишався канонічним митрополітом, не порушив ніяких канонів. Друге, має справжню апостольську спадкоємність. Третє, отримав визнання від Константинополя. Ну а нинішній очільник упц МП перше отримав владу від незаконно призначеного митрополіта, згідно самого ж уставу, про який вони там кричать УПЦ, не мав права митрополіт Володимир Сабодан бути очільником УПЦ. Не мав, він незаконно займав цю посаду. І Онуфрій він отримав <laughs> від незаконного керівника. Далі, його призначення походить від неканонічних харківських зборів, ні по канонам, ні по поняттям. Третє, фактично займає посаду, на яку не мав канонічного права, оскільки законного предстоятеля Філарета не було усунуто згідно з церковними правилами. Тобто патріарх Філарет або митрополит Філарет, якщо хочете, до сих пір залишається вашим Законним предстоятелем. Як то кажуть, нравится, не нравится, да, як казав класик. І вони в 22-му році, ще репліку хочу сказати, зібрались на собор, і коли в третьому пункту їхнього уставу було чітко записано, що вони, власне, з'єднуються з світовим православ'ям через РПЦ, вони просто <laughs> взяли його і прибрали, і все, і нема. Знаєте, і нема. Отак як діточок розводять. От бачите, палець ось. Тепер дивіться трюк. О, нема пальчика. Та що ж це таке? Да. Просто взяли цей пункт, який до 22-го року у них був, там третій, вони його прибрали і немає. Але в Томосі залишилося такий текст. «Украинская православная церковь, соединенная через нашу русскую православную церковь с единой Святой Соборной Апостольской Церковью. Без соборного решения всей православной полноты да не изменяет у себя ничего, что касается догмата веры святых канонов». Вот і все. Ви базуєтеся, у вас в уставі написано, що ми базуємося на цьому так званому Томосу. І, до речі, що стосується до цього Томосу, вибачте ви мене, тут написано, в оригіналі в 90-му році це називалося Благословенна грамота, тобто писулька, яка визнала УПЦ МП як самокеровану церкву з правами широкої автономії. Але мало хто знає, про це вже років 10 кажу, що ця грамота була іменною і видавалася особисто митрополіту Філарету. І саме цікаве, що такого визначення, як самокерована церква з правами широкої автономії, немає в світовому православ'ї. Абсолютно. Є автономні, автокефальні, але такого нема. Тобто у цю цидулку, писульку вони потім як тільки не називали. Назвали її там Томосом, от, і там метаморфози такі різні з назвами проходили. Офіційно цей документ патріарха Олексія II називався і підписувався, тобто от ізначально як благословенна грамота. А потім, за поданням Кирила, тоді ще Смоленського митрополита, московська пропаганда назвала цей документ щось Томосом. Ну, отак. Ну, напевно, щоб задурити голову українцям, сказавши, що у них є Томос. Ну, пересічним це зайде нормально. І от таке. Тобто, по канонам, ви ж канонічні, да? По канонам, ваш предстоятель ніякий не Онуфрій, він незаконний предстоятель, ваш предстоятель митрополит Київський всієї України Філарет, тому покайтеся і повертайтесь до свого законного предстоятеля. Це ви розкольники, це ви вчинили розкол, і більше вам про таке не розкаже ніхто ніколи. Це ексклюзивний матеріал тільки на моєму <laughs> каналі. Ну що ж, миру нам, добра, щастя, Божих благословень і надіюсь до скорої зустрічі за Божою допомогою.